Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Священний колекцій, скажіть, будь ласка, чи то правда, що понеділок несприятливий день? То видумки. Людина як себе налаштує, так і буде. З Богом всі дні будуть сприятливі. Налаштовуйте себе на добре, на світле. Дивіться. понеділок завжди сприятливий день. Якщо ви зранку проснулися, побачили, у вас є руки, у вас є ноги, у вас голова є. А ще якщо є в голові, то взагалі ідеально. І понеділок, то є сприятливий день. Ми сьогодні проснулися в понеділок, і хай Бог всіх расно благословить. Ви маєте. Безцінний подарок від Бога, то є життя. Цей день вже сприятливий. Налаштовуйте себе на позитив і файно до праці, до роботи. Я вже не був в трьох організаціях. Зараз ще 13, до речі, сьогодні в мене перший день відпустки. Але то таке, що мають машину цукру привезти, то така в мене буде відпустка. Але менше з тим, понеділок день сприятливий, як людина, знаєте, по вірі ваше дається вам. Вірите, що він у вас не то, на жаль, так і буде. А якщо вірите, що все буде добре, правда? Ану, скажіть. Правда? Як людина себе налашує, так буде мало. Тому будьте благословені і мудрості від Бога. Па-па!